Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Дивимось Лаптєстан, Рососія в серпні місяці 2024 року. Які події там відбудуться протягом цього часу. Так, покажіть перша подія. Ой, диявол, карта диявола, карта повішеного. Цікаве. Я думаю, що вони можуть опинитися під впливом диявола, який унеможливлює отримання їхнього ресурсу, так як вони хочуть. Бачите, тут зависання іде. Тобто я думаю, що у ці домовленості за дияволом стосовно отримання ресурсів від їхніх партнерів, вони можуть перейти в заморожений стан. Ну так, це йдеться мова про їхнє об'єднання цих. Так, вони очікують, але очікування, ці домовленості, вони як підморожуються, не виконуються. Те, що вони там собі чекають, воно застине, зависне. Воно зависне. Тобто той король, який намагається наповнити свою чашу тим, що йому обіцяли, він в програші. В програші. А чому? Того, що карта хитрощів, хтось їм пообіцяв, потім відмазався, викрутився. Карта, от він, лицемірство, викручується, краде, краде. В чомусь їх підмануть. Хтось не виконає свої умови, свої домовленості, свої навіть зобов'язання внаслідок залежності від Рашки. Ну, Рашка ж тільки диявольські угоди підписує. Тобто я тобі роблю те, а ти мені взамін даш це. Тобто вони як в рабство цих партнерів. Ну, вони, їхні партнери також. Так, що це? А в них щось, дивіться, йдеться мова, щось з водою пов'язано, блокується. Скажімо так, блокується контроль над водою, блокується контроль над водою і рух води. Рух води.
Окрім того, знову ж таки, це говорить про те, ну, крім того, що це тут йдеться мова про проблеми з водою, що вода може вийти з-під контролю блоку, дамби, оце от продовжується. Окрім того, їхня далекоглядна ціль, вона блокується і пов'язана з тим, що їм щось мають привезти. Обіцянки блокуються, не получать вони нічого, те, що їм обіцяли. Бо, ну, вони мають, але не стільки, скільки вони хотіли. Ну, бачите, знову карта мені про це. Так, далі покажіть наступну подію на Рососії. Наступна подія на Рососії на серпень 2024 року. Так, що там? Допомога по стратегії вона в траурі. Про що це? Знову допомога в траурі. Допомога. З далеких горизонтів. З далеких горизонтів. Слухайте, вони, їх не тільки один, їх ще хтось. Ще хтось фруструє. Якийсь король із теплих країн, жарких країн. Скаже, а нема в мене, або мені самому потрібно. Тут іде економія домовленості по ілюзії. Знову їх хтось ще один підмане. Домовленості по ілюзії. Хтось їм ще буде, той, хто їм намагає, ну, скажімо так, з ким вони домовлялися про допомогу, той їх опрокине. Знову це от як карта спонсора. Карта спонсора. І знову хитрі. Слухайте, їх починають вже другий розклад, і постійно мені йде, що на Рососії домовленості руйнуються. Вже другий йде, друга подія, скажімо так, ще один якийсь його з якоюсь допомогою їм. Може, це не ресурсна, може, з чимось іншим.
Карта власника, дивіться, з якоюсь територією тут може бути тема. От як далекі горизонти і те, що от знаходиться на цих далеких горизонтах. Якісь власницькі землі. Власницькі землі. Чи то їх підмануть, перші не дадуть їм зброю по домовленості або якісь ресурси, а другі якось їх підмануть з якимись далекими горизонтами і тими землями, які там знаходяться. Можливо, землю візьмуть, а взамін нічого не дадуть. Знову тут іде обман. Обман. Тобто, той його партнер, він візьме з рашки, а назад нічого не дасть. Ну, так і має бути, так і ми надо. Так, третю подію покажіть, будь ласка. Так, що тут? Карта досягнень, вона в незадовільному стані. Карта майстра перевернута. Також говорить про якісь незадовільні результати і досягнення внаслідок якихось, ну, із-за того, що людина діє не розумом, а емоціями. Про що це? Людина. Цікаво. Людина, з якої зірвуть маску. Людина, з якої зірвуть маску. Людина, яка, ну, для них, на Росії, людина, яка позиціонувала себе як одна. Дивіться, там або когось можуть ув'язнити, щось мені таке кажеться, знімуть з когось маску і не по згоді його відправлять у відлюдники.
Людина, яка, ну, десь вона допустить помилку в своїх діях. Когось там можуть ув'язнити. Ще така версія. Їхній цей, типа монах Гундяєв, також може в чомусь показати ще одне своє обличчя. Ну, це ще одна така версія. Ну, для мене, от перше, от що один чоловік поступить нерозумно, непрофесійно, допуститься помилки і покаже, ну, викриють когось, когось викриють. Можуть ізолювати його, або його, ну, посадити у в'язницю, або навіть його і прибрати. Бо відлюдник – це перехід також. Може бути і когось вбити. Когось можуть там вбити, якогось військового можуть вбити, можливо, навіть на, ну, якийсь значущий військовий, командир якийсь. Внаслідок його помилки. Можливо, буде, ну, не в нетверезому стані, або під час цього буде. Тому тут якби і карта ілюзії виходить, що він ніби був не в свідомості, ну, під зміненим станом свідомості буде, не в дружбі сам з собою. І тому його відправлять у відлюдники на концерт Кобзону. Ну і оце карта, от як фінальна десятки жезлів. І він за собою може потягнути ще якихось людей. Тобто у когось там, ну, якийсь король там із ресурсами. Я правильно говорю? Хтось там копита відкине. Ну, так. Перевернутий. Когось заспокоїть, скажімо так. Да, по долі. По долі. Якийсь може бути або прильот, або ну, отруять когось. Ну, змінений стан свідомості тут буде. І тут навіть, знаєте, це все можуть навіть і обирати, яким чином його. Або його, типа, зробити, типа, прильот, ну так, як вони люблять робити, що прилетить пташка туди. Ну, ви поняли, про що я говорю. Або отруїти.
Тут вибір стоїть, як його життєву активність помножити на нуль. Ну, ось так виходить. В Україні розблокують. Так. Я скажу так, що на території України буде, ну, скажімо так, помножено на нуль декілька об'єктів, які можуть рухатися, ворожих об'єктів, які можуть рухатися по землі, можливо. Або ну, рухаються наземні, літальні на території України. Вверху буде або на землі. Більше схиляюсь вверху, десь якийсь літачок там впаде. По итогу, якийсь знову там буде винос мозга з боку якогось чергового мешканця Кремля. І також може бути винос мозга, який пов'язаний з тим, що когось там отруять. Отруять когось. Перевернута людина, обнулена. Щось йому дадуть. Слухайте, так до безкінечності можна зробити. Так. Будуть підстроювати так, ніби це випадковість. Ну, ось так. Маскувати це будуть. Маскувати, що це був природній процес. Або, знову ж таки, я вам говорю, вони самі зроблять тих, що літає, або ну, от, після того, як його приберуть, зроблять так, що нібито він загинув від того, що літає. Ну, зрозуміли, да, про що? Я не можу просто все говорити на каналі, бо блокує. Тому, ну, ось так буде. Цікаво буде дуже. Цікаво. Все, дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, все буде Україна. Переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. Бережіть себе і тримаймо стрій. До побачення!